Доброго дня, колеги депутати. Сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області восьмого скликання від 22 грудня 2025 року. Сьогодні у нас на комісії 19 питань. Розпочнемо так. Перше питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дячук Ніні Михайлівні. Вирішили затвердити Дячук Ніні Михайлівні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею 0,2520 гектара в селі Лопушне, вулиця Шевченка, 62. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утрималось? Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Розі Галині Михайлівні. Вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,2520 гектара в селі Мала Горанка, вулиця Центральна, 36. Зареєструвати речове право на земельну ділянку у встановленому законодавством порядку. Громадянці Розі Галині Михайлівні виконувати обов'язки власника земельної ділянки відповідно до вимог статті 91 Земельного кодексу України. Контроль за виконання рішення покласти на постійно діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання. Про вилучення земельної ділянки, виділеної для ведення особистого селянського господарства громадянці Щіпській Богдані Богданівні. Вирішили вилучити з користування Щіпської Богдани Богданівни земельну ділянку площею 0,2689 гектара для ведення особистого селянського господарства, що знаходиться в межах населеного пункту село Ростоки. Вилучену земельну ділянку площею 0,2689 гектара приєднати до земель запасу Лопушненської сільської ради. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято.
Про затвердження, четверте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд Сіллі Михайлу Семеновичу. Вирішили затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Сіллі Михайлу Семеновичу площею 0,1020 гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Велика Горенка, вулиця Шевченка, 38. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Сільві Михайлу Семеновичу. Вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Сірлі Михайлу Семеновичу площею 0,60 0,62 гектара для ведення особистого селянського господарства в межах населеного пункту село Велика Горенка. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Василевській Вікторії Миколаївні. Вирішили затвердити Василевській Вікторії Миколаївні технічну документацію землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2520 гектара в селі Башуки, вулиця Шевченка, 57. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Зінюх Ніні Іванівні. Вирішили затвердити Зінюх Ніні Іванівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2520 гектара в селі Старий Олексинець, вулиця Калатюкова, 7.
Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Антонюк Григорію Михайловичу. Затвердити Антонюк Григорію Михайловичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 00928 гектара в селі Старий Олексинець, вулиця Східна, 7. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею 11,5186 гектара за кадастровим номером 61 23 48 65 00 2.02 2.201 2.0906, яка перебуває в комунальній власності Лопушненської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах населеного пункту село Ростоки Тернопільського району Кременецького району Тернопільської області. Вибачайте. Вирішили затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею 11,5186 гектара, яка перебуває в комунальній власності Лопушненської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах населеного пункту села Ростоки, яким передбачено зміни виду угідь загальною площею 11,5186 гектара, в тому числі із пасовища 11,5186 гектара та рілля 11,5186 гектара без зміни категорії земель та цільового призначення земельної ділянки. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області села Лопушне. Вирішили затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області села Лопушне, розробленою товариством з обмеженою відповідальністю ДП Тернопільський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою.
Державній податковій інспекції Тернопільської області врахувати пункт 3 рішення про здійснення контролю за повнотою та своєчасністю плати за землю. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Питання 11. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області села Ростоки. Вирішили затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади села Ростоки, розроблено товариство з обмеженою відповідальністю ДП Тернопільський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. 12 питання. Про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади села Крутнів. Вирішили затвердити технічну документацію нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади села Крутнів, розроблено товариство з обмеженою відповідальністю ДП Тернопільський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. 13 питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади села Раславка. Вирішили затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Лопушненської територіальної громади села Раславки, розроблено товариство з обмеженою відповідальністю ДП Тернопільський науково-дослідний та проектний інститут. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Так, 14 питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Стецюк Наталії Миколаївні.
Вирішили надати дозвіл Стецюк Наталії Миколаївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства загальною площею 1,520 гектара по вулиці Молодіжна, 34Г та Шевченка, 2 в межах села Велика Горянка. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. 15 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бойко Зої Миколаївні. Вирішили затвердити Бойко Зої Миколаївні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2520 гектара в селі Крутнів, вулиця Молодіжна, 4. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. 16 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Старий Олексинець. ПрАТ ВФ Україна. Вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею 00168 гектара згідно договору оренди землі від 29 травня 2007 року, укладеного між Кременецькою районною адміністрацією і ЗАТ «Український мобільний зв'язок», зареєстрованого у Кременецькому реєстраційному відділенні, яка розташована за межами населеного пункту в селі Старий Олексинець. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, 17 питання. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Волинь Нова» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних земельних часток, які знаходяться за межами населених пунктів на території Лопушненської сільської ради.
Вирішили надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Волинь Нова» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, невитребуваних земельних часток і земель колишнього КСП «Промінь», які знаходяться за межами села Старий Олексинець Іваня Кременецького району на території Лопушненської сільської ради. А саме: земельна ділянка Павлусик Лідії Пилипівни орієнтовною площею 1,14 гектара. Земельна ділянка Тимчик Федора Семеновича орієнтована площею 1,71 гектара. Земельна ділянка Юхимчук Лікерії Афанасівни орієнтовною площею 1,35 гектара. Земельна ділянка Березійчук Лізавети Андріївни орієнтовною площею 1,70 гектара. Земельна ділянка Янішевського Романа Івановича орієнтовною площею 1,55 гектара. Земельна ділянка Лотоцької Євгенії Миколаївни орієнтовною площею 1,25 гектара. Друге. Надати дозвіл Волинь Нова на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних земельних часток із земель колишнього КСП «Добринь», які знаходяться за межами села Башуки, Новий Олексин з Кременецького району Лопушненської сільської ради, а саме: земельна ділянка Пивовар Феодосії Архипівни орієнтовною площею 1,20 гектара. Земельна ділянка Бобрик Марії Філімонівни орієнтовною площею 1,61 гектара. Земельна ділянка Лотоцької Євгенії Несторівни орієнтовною площею 2,10 гектара. Земельна ділянка Древницького Бориса Івановича орієнтовною площею 2,99 гектара. Земельна ділянка Шегера Галина Варфоломіївни орієнтовною площею 2,14 гектара. Земельна ділянка Юхимчук Лікерії Афанасівни орієнтовною площею 1,46 гектара. Земельна ділянка Березійчук Елізавети Андріївни орієнтовною площею 1,71 гектара. Земельна ділянка Кулини Антоніни Андріївни орієнтовною площею 1,64 гектара. Земельна ділянка Шегера Галина Варфоломіївна орієнтовною площею 0,34 гектара. Земельна ділянка Пивовар Феодосії Архипівни орієнтовною площею 0,33 гектара. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. 18 питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 00168 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Старий Олексинець, ПрАТ ВФ «Україна».
Вирішили затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки площею 00168 гектара для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Старий Олексинець в сумі 17 567 85 копійок. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І останнє наше питання, 19. Про затвердження детального плану території на розроблення детального плану території для будівництва об'єкта тваринницького господарства ферми на 150 голів ВРХ на території Лопушненської сільської ради за межами села Ростоки. Вирішили затвердити детальний план території та на території на розроблення детального плану території для будівництва об'єкту тваринницького господарства ферми на 150 голів ВРХ на території Лопушненської сільської ради. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Питання в когось є? Ну, рекомендую дані питання винести на рішення сесії. На розгляд сесії. На цьому наше засідання закрите. До побачення.